Стаття 20. Однострій поліцейських. 1. Поліцейські мають єдиний однострій. Поліцейський отримує однострій безоплатно. 2. Зразки предметів однострою поліцейських затверджує Кабінет міністрів України. 3. На однострої поліцейського розміщується спеціальний жетон. Абзац 1 частини 3 статті 20 із змінами, внесеними згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати спеціальний жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. Абзац 2 частини 3 статті 20 із змінами, внесеними згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. Поліцейський, який виконує службові обов'язки в цивільному одязі, зобов'язаний завжди мати при собі спеціальний жетон, крім випадків, коли його наявність перешкоджає проведенню оперативно-розшукових заходів, негласних слідчих, розшукових дій, виконанню завдань в умовах режиму секретності, або здійсненню заходів із забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, а також спеціальних заходів із забезпечення безпеки працівників суду і правоохоронних органів та їх близьких родичів, або під час здійснення повноважень поліції під час дії воєнного стану.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ. Знання – це твоя броня.